Доброго дня, шановні друзі! З радістю вітаю підприємців Старобільщини. І в цей святковий день ми вам бажаємо,
Щоб щастя і радість лилися рікою,
щоб ви не зустрічались ніколи з журбою.
Хай пісня дзвінка виграє на вустах.
Хай смутку не буде у ваших очах.
Заспіваю пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваю мовою єдиною, хай вона летить над Україною.
А для привітання і нагородження на сцену запрошується заступник голови Старобільської районної ради Сергій Домарєв.
Особливо приємно поздоровити, привітати вас з цим святом. Хочеться побажати вам миру, злагоди, здоров'я.
Вагомий внесок в соціально-економічний розвиток району та з нагоди Дня підприємця грамотами районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Юлія ЗАКУТЬКО, фінансовий директор СТОВ «Агродар». Олександр УДОВІКА, керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Старкон».
Зеркало, зеркало, в нем правда и ложь. Смех и печаль, радость, слезы и боль. Если упал, если снова встаешь, значит, еще твоя не сыграна роль. Не сыграна роль.
Ой, тримай і ніколи не відпускай мене ти, ой, тримай, я люблю лише тебе. Забувай всіх, кого зустрічав до мене ти і тримай, мою руку не відпускай. Підприємці, зі святом вас!
Браво, браво, оплески всім дітлахам!
Голос из прекрасного далека, голос утренней серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога кружит голову, как в детстве карусель. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока, прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь.
Тополиный пух шара июль, ветер уносит небо. Только ты не веришь никому, ждешь ты только снега, снега, снега.
А эту зацените. Эй, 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 правда, покорила меня снова твоя правда. Мы бежим с тобой, как будто от гепарда. Посмотри, ведь это рядом наша банда. Мы бежим с тобой, как будто от гепарда.
Ты у меня один на свете, и тебя любимее нет. Это неизменно, и потому, наверно, в моих глазах нет слез, просто
Я искала счастье и нашла его в тебе.
Asia, Malaysia, Las Vegas to play, LA, if you pay my way. Fashionista, how do you look? Fashionista, how do you look? Fashionista.
Танцы, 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 и сводит музыка с ума. Невыносимо губ твоих касаться, но так хотела я сама. И это все танцы, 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 я отрываюсь от земли, лечу, ловлю губами воздух, танцы, танцы, и никуда тебя не отпущу.
Ось на такій позитивній ноті ми закінчуємо наш святковий концерт, присвячений Дню підприємця.
Бажаємо вам творчого натхнення, життєвої енергії, добра, злагоди та впевненості у завтрашньому дні.
Бажаємо всім гарного продовження святкового дня і дякуємо за увагу. На все добре!
Нехай вам щастить!